В Росії заявили про нову зустріч Трампа з Путіним. У Кремлі заявили про можливість швидкої зустрічі Володимира Путіна з Дональдом Трампом та зробили заяву про результати переговорів з делегацією Сполучених Штатів у Москві. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зустріч між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом може відбутися вже найближчим часом. Про це заявляє помічник воєнного злочинця Путіна Юрій Ушаков у коментарі російським пропагандистам. Вона, ця зустріч, може відбутися звичайно, тому що обговорення усіх питань у Москві відбувалося на базі тих ключових домовленостей, які були досягнуті в Анкориджі, сказав Ушаков. Водночас він повідомив, що телефонна розмова двох президентів наразі не запланована. Ви знаєте, це все вже легко організовується, зазначив він. Ушаков також наголосив, що Кремль очікує на позицію Білого дому щодо недавніх переговорів російського лідера Путіна з американською делегацією, які відбулися у вівторок. За його словами, зять президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Джаред Кушнер активно працює над пошуком шляхів врегулювання ситуації навколо України та, звісно, надає цьому процесу більше структурованості. Він підкреслив, що участь Кушнера у зустрічі з Путіним у Москві була саме американською ініціативою. Кушнер уже якийсь час підключився до питань російсько-українського врегулювання і працює дуже активно. В деяких питаннях навіть несамовито, я б сказав. Плюс, що важливо, Кушнер, як людина свого характеру, додав більше сміливості у систему цієї роботи, сказав Ушаков. Як писав головред, 2 грудня Стів Уіткофф і Джаред Кушнер зустрілися з російським диктатором Путіним для обговорення можливого мирного врегулювання. Однак ця розмова не надала помітних результатів. Про це 24-му повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що Сполучені Штати прагнуть якнайшвидше завершити цю війну. І Європа разом з Україною підтримують таку позицію, тоді як ось Москва навмисне затягує процес. Подоляк підкреслив, що Росія намагається продовжувати бойові дії, створюючи лише видимість діалогу.
Путін не відступив від своєї ключової мети – добитися повного занепаду України. До того ж, Кремль використовує війну як інструмент постійного тиску та провокацій щодо Європи.